Проєкт «Аеротрансфер Одеса-Кишинів» ініціювала Одеська обласна військова адміністрація задля зручності громадян, які хочуть дістатися до міжнародного аеропорту у місті Кишинів. Відомо, що від початку повномасштабного вторгнення авіарух в Україні був призупинений, і тим, хто планував поїздки за кордон, здійснювали їх в тому числі через аеропорт Молдови, часто як транзитну розв'язку. Багато хто з громадян скаржився на перебої та затримки у дорозі, зокрема при перетині кордону.
Це досить багато часу займає. Навіть був випадок, коли я запізнилася на літак лише тому, що ми затримались в дорозі. Зараз я маю надію, що з аеротрансфером це буде відбуватися швидше, комфортніше, комфортабельніше та не будемо стояти без сенсу в дорогах, в заторах по 5, по 6, по 8 годин.
Представники автостанції пояснили поточні причини затримки у дорозі при поїздках у Кишинів і як найчастіше це відбувається на практиці.
Наразі це щоденно більше 10 рейсів. Приблизний час в дорозі більше 5 годин, тому що на даній ділянці дороги є складнощі, так як великий трафік автотранспорту. Черги в дорозі, черги на КПП.
Доцільність ініціативи «Аеротрансфер Одеса-Кишинів» полягає у значному скороченні часу в дорозі та спрощенні проходження кордону. Процедура має скоротитися до 40 хвилин, і загальний таймінг подорожі складатиме до 4 годин, запевняють чиновники.
Час скорочується завдяки тому, що пасажири будуть надавати повністю інформацію відносно свого руху. Дана інформація буде спрямовуватися до прикордонної та митної служби. Було попередньо проговорено з прикордонною митною службою, і отриману інформацію вони зможуть перевіряти завчасно.
Щоб скористатися послугою, необхідно попередньо на сайті обласної військової адміністрації зазначити відповідну інформацію, надати свої паспортні дані, посадковий квиток та інформацію щодо рейсу. Один квиток коштуватиме 800 гривень. Передбачені й пільги для певної категорії громадян.
Важливо відмітити, що 50% знижка буде для всіх військовослужбовців, для членів їх родин, для осіб з інвалідністю, для ветеранів війни, а також для учасників бойових дій. А всі кошти, які буде отримувати військова адміністрація, в подальшому будуть спрямовуватися для Збройних сил України і заради нашої перемоги.
Рух планують розпочати 1 березня. На лінії курсуватиме два автобуси з Одеси до Кишинева та із Кишинева до Одеси. У подальшому організатори збільшуватимуть кількість маршрутів залежно від чисельності пасажирів. Крім того, ведуться перемовини з міжнародними партнерами щодо надання великих автобусів.